Всім привіт! У наявності у нас з'явилися ось такі комбайни. Claas Dominator сорок вісім S та сто вісімдесят сім. Приїхали вони до нас з Фінляндії в такому виді, як були придбані за кордоном. Ще не миті. В дуже гарному стані будемо згружати, мити. Та й, в принципі, детальніше зможу їх показати. Ось так вони виглядають. Детальніші відео, фотографії зможу скинути на Viber.